Ще раз нагадую, в нас появилась дуже крута новинка. Це чоловіча електробритва компактна і вона потужна. Це потужний малюк на вісім тисяч обертів. Сама електробритва водонепроникна, дві плаваючі голівки з подвійним лезом. Також тут йдуть ножі на магнітному тримачі і сама кришка також на магнітному тримачі. Це версія Кіберпанк, така ось, бачите, цікавий футуристичний дизайн, мені дуже подобається і колір. Вхід U S B Type-C, працює годину від акумулятора, може працювати від мережі. Ззаді на кришці тут є маленьке люстерко, таке дзеркальце. А от, ну, така прикольна фішка, звичайно, воно тут не практично, але це є. А, також в комплект іде чохол для транспортування, зберігання. А в комплект іде кабель U S B Type-C, щітка для очищення. Комплект коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, відправляємо швидко, вчасно, тому звертайтесь, гарантія на рік.